Це лише малюнок одного із найбільших львівських вітражів. Сходову клітку у будинку на вулиці Герцена, шість він охоплював повністю. Згори, як і належиться небо, а от в самому низу фрагмент розбитий. Фотографії чи макет реставратори шукали навіть у Польщі, але марно.
Ми починаємо з хмар, гори, потім полонини, значить, починаються ліси, вода, і пішло далі, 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 і далі ми в тупіку. І ми не знаємо, чим то закінчиться, як тема розвинулася вниз далі. От, і тому ми хотіли, щоб нам допомогли. Ну і є, звичайно, є проблеми зі шклом, тому що треба з, з ним просто ходити, шукати, бігати, співставляти, ну, мусиш співставити.
Знаменитий вітраж реставрують ще з осені, потрібні відтінки скла шукають у мистецькому середовищі скрізь.
Там саме головне виконання тут не, ну, досить просте. А от сама ідея, малюнок, підбір скла, оце все високе. Бачили в інтернетах, є подібні такі, ну не, не таке розширене, що так, знаєте, аж, аж, аж ну, з річки до неба.
Проте, якби не підтримка німецького товариства GIZ, реставрації не було взагалі. Коли мешканці у будинку долучитися коштами відмовились, німецька сторона фінансування взяла на себе повністю.
Die weitere Besonderheit.
Особливістю цього вітражу є те, що він не є поділений на вікна між поверхами, а власне, що це є вітраж, який починається знизу і йде до самої гори будинку. Крім того, він є яскравим прикладом періоду сецесії.
сто сімдесят тисяч гривень коштуватиме реставрація самого вітражу та відновні роботи в будинку.
Сам будинок є дуже цікавий. Будинок збудований в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, авторський автор його проекту львівський архітектор Багенський. Ну і цей вітраж унікальний, бо він один з небагатьох такого типу вітражів, він великий і досить добре збережений. Була така традиція все-таки ті види на, з сходової клітки на внутрішні двори закривати, але не завжди ті вітражі були такі коштовні.
Нині вітраж уже наполовину готовий, але реставраторам дуже потрібне його давнє зображення, бо поки що його втрачена частина залишається загадкою.
Ну, це вітражі Петра Холодного, те, що я теж кажу, український пічка, вона не може працювати на два куска скла, мусить зробити. Якщо хтось, можливо, має якусь стару фотографію, старий журнал, газету того часу, де є зображено, ну, хоча б нижня частина того вітражу, то, будь ласка, зверніться.
Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Головні новини Lviv.